Всім добрий день, завершуємо розбирати задачі дев'ятого пункту традиційними вправами для повторення. Номер сорок дев'ять. Побудова графіка функції, без зайвих коментарів, адже про це ми говорили дуже багато свого часу. Маємо функцію f від x, що дорівнює х куб плюс два ікс квадрат на х плюс два. Зрозуміло, що побудувати задану дробово-раціональну функцію в такому вигляді, в якому вона нам дана, ми поки що не можемо, а це означає, що ми маємо шукати способи, як би даний вираз спростити. Знаменник х плюс два, чисельник х куб плюс два ікс квадрат чимось натякає на скорочення. Якщо ми в чисельнику винесемо х квадрат за дужки, від першого залишиться х, від другого двієчка, і х плюс два у знаменнику я перепишу. Тоді в результаті скорочень ми отримаємо просто х квадрат. Але дана функція є даною, ось цією спрощеною версією себе, лише на множині, коли першопочаткова функція визначена. Тобто областю визначення у нас тут будуть, а що у нас буде областю визначення? Ну, з чисельником все добре, у нас степеневі функції всюди визначені, а, тобто, оскільки це дробова раціональна функція, ми маємо врахувати її особливості у знаменнику. Тобто х плюс два у нас це не нуль, а це означає, що х це не мінус два. Нам треба побудувати графік, ну, графіком функції є парабола, вершина нуль, нуль, і особливістю, знову ж таки, є виколота точка мінус два. В ній було б значення чотири, але в ній у нас дірочка. Ну, а далі, як це буде себе поводити, думаю, приблизно зрозуміло. Звичайна парабола. Ось так вона якось пішла. Ну, давайте припустимо, що вона проходить через всі потрібні точки. Оце буде мінус один, один, оце буде точка нуль, оце буде один, один, ось це буде точка два, чотири. п'ять точок. Просто табличку я їх не буду прописувати. І так, ідемо далі. Номер п'ятдесят. Нам треба знайти усі пари чисел x, y, які задовільняють рівняння. Х плюс y плюс х квадрат мінус один плюс y квадрат мінус один дорівнює нуль. А ліва частина, хоча й залежить від двох змінних, не вимагає, звичайно, аналітичного розв'язку, вона вимагає оцінки. А ліва частина складається із трьох коренів, а це означає, що кожен доданок є невід'ємним. Якщо сума невід'ємних доданків це нуль, це означає, що кожен з них це нуль. Ну, не буду писати тут рівносильність, просто пройду тут до системи. А значить, х плюс y має бути нуль, Х квадрат мінус одиничка має бути нуль, y квадрат мінус одиничка має бути нуль. Зверніть увагу, якщо ми вимагаємо, щоб підкореневі вирази були нулями, тобто якимось числами невід'ємними, ми автоматично в системі, якщо це робиться, робимо висновок, що вони визначені всі одночасно. Якщо всі одночасно нулі, то всі одночасно існують. Тому ніяких додаткових обмежень писати не потрібно. І так, х у нас дорівнює мінус y, х квадрат дорівнює одиничка, y квадрат дорівнює одиничка. І так, система, сукупність раз, сукупність два, х дорівнює один, х дорівнює мінус один, y дорівнює один, y дорівнює мінус один. І х у нас дорівнює мінус y. І так, значить, що ми бачимо, що перша умова дає нам те, що x, y мають бути різних знаків. Тобто в нас не може бути пари один, один, тому що ось ця умова системи задовільнятись не буде. Ну, тоді ми розуміємо, що нам треба взяти x і y в кожній парі з різними знаками. Значить, в одній парі беремо x одиничка, y тоді буде у нас а, так, а, ну да, мінус одиничка. В іншій беремо x мінус одиничка, y буде одиничка. Тобто парами будуть числа, а, точніше, парами будуть один мінус один і мінус один, один. Дві можливі пари. Все тут з О Д З нормально, ну тому що переходи в нас були рівносильними. І так, підемо далі. Для кожного значення параметра а розв'яжемо рівнянням. Номер дев'ять п'ятдесят один. Значить, х квадрат плюс чотири ікс мінус п'ять на корінь х мінус а дорівнює нулю. Добуток двох множників дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли хоча б один нуль, при цьому інший визначений. Це означає, що якщо перший дорівнює нулю, х квадрат плюс чотири ікс мінус п'ять, то другий при цьому має взагалі існувати. А другий існує тоді, коли підкореневий вираз є невід'ємним. Ну або другий є, а, другий занулюється, тоді перший існує, а перший існує завжди, ну просто тому, що за нашим визначенням степеневі функції мають областю визначення всі дійсні числа. І так, тоді ми маємо сукупність Тут ми маємо рівність нулю, значить х невід'ємний. Дане квадратне рівняння має два корені, сума мінус чотири, добуток мінус п'ять, значить мінус п'ять і одиничка. Ну, зрозуміло, що мінус п'ять нам підходити тут не буде. Так, а ось тут я запишу наступним чином корінь х дорівнює а. Тоді ми розуміємо, що або х у нас дорівнює один, і це розв'язок першої системи, мінус п'ять просто не буде задовольняти ось цю умову, або корінь з х дорівнює а. Хочеться піднести до квадрату, але чи завжди ми можемо це зробити? Виявляється, що ні. Якщо у нас з вами а менше за нуль, то ми розуміємо, що ось це взагалі-то кажучи, розв'язків немає. Тобто ми кажемо, що х дорівнює один – це єдиний розв'язок. Ну і, власне, нам що тут треба для кожного значення розв'язати, да? Тобто повний аналіз зробити. Тобто, якщо а у нас менше за нуль, то це єдиний розв'язок. Якщо а у нас буде невід'ємним, то тоді ми кажемо, що х у нас дорівнює одиничка, х дорівнює а квадрат. І отут мені було б зручніше, якщо б ми ввели індексні позначення. Тобто я отут запишу система х перше, х друге. Тоді ось вона вісь х. Ось він х перший дорівнює одиничка. І ось він десь, починаючи від нуля, насправді, отут десь нуль знаходиться. Бо зрозуміло, що якщо він а квадрат, то він невід'ємний. Тобто давайте я отут десь підпишу. Х друге дорівнює а квадрат. А значить, починаємо. Ага, я, я зрозумів, я не там написав про нуль. Значить, нехай у нас ось тут десь є нуль. А ось тут я запишу про а квадрат. Х друге дорівнює а квадрат. Тоді, пересуваючи а квадрат, ми розуміємо, що ну, ось тут розв'язків буде два, ось дві точки. Коли а квадрат прийде в одиничку, тобто корені співпадуть, розв'язок буде один, це одиничка. І надалі розв'язків буде два. Тобто ми розуміємо, що в даному варіанті треба записати, якщо, ну, бо так, ікс один дорівнює ікс два, у нас це тоді, коли одиничка дорівнює а квадрат, а значить це рівносильно в силу нашого випадку, в силу невід'ємності а, тому що а дорівнює один. Тобто ми кажемо, що якщо а дорівнює один, то х дорівнює один – це єдиний розв'язок.
Якщо а не дорівнює один в сенсі оцього другого випадку, тобто а у нас від нуля до одинички, від одинички до плюс нескінченності, то ми маємо, що х у нас дорівнює один і х дорівнює а квадрат. Тобто, якщо ми будемо резюмувати, коли у нас один розв'язок, ну один, коли а менше за нуль і коли а один. Тобто х, а, давайте так, належить ось цьому при а від мінус нескінченності до нуля в об'єднанні з одиничкою. І інший випадок — це х у нас і одиничка, і а квадрат, не знаю, в якому вони порядку, хто там з них більше, хто з них менше, але це й не принципово. Коли а у нас від нуля до одинички і від одинички до плюс нескінченності. Такий досить простенький, на мою думку, аналіз, тим не менш, досить корисний. І остання задача дев'ять п'ятдесят два. Розуміємо, що буде тут на теоремі Вієта, тому що, не розв'язуючи рівняння, треба знайти значення певного виразу. Сказали нам, що це корені, тобто ми розуміємо, що вони існують. ікс один, ікс два – це корені. Мені треба знайти значення деякого альфа, що дорівнює модуль х квадрат мінус ікс один. Ну що ми розуміємо? Якщо нам треба, не розв'язуючи рівняння, знайти якесь значення, що пов'язане з коренями, ми розуміємо, що скористатись ми можемо лише теоремою Вієта. Теорема Вієта каже нам, що ікс один плюс ікс два у нас дорівнює чотири третіх, ну, коефіцієнт b з протилежним знаком на коефіцієнт а, а добуток коренів – це мінус дві третіх. Але, як бачимо, різниці ще й за модулем у нас немає. Тут приходить на думку інша властивість. От якщо у нас є модуль, от коли ми цей модуль можемо зняти? Ну, коли у нас є квадрат. А що таке квадрат? Квадрат різниці в даному випадку. Що таке альфа квадрат? Ну, це буде ось це в квадраті. Тобто модуль ми знімаємо, буде просто ікс два мінус ікс один в квадраті. І ми розуміємо, що це таке. Це буде х квадрат в квадраті мінус два ікс один ікс два плюс ікс один в квадраті.
Ну, про добуток ми взагалі все знаємо, він є. Що таке сума квадратів? Колись це було як задача, тому я тут не буду на цьому зупиняти. Що ми хочемо? Ми хочемо суму квадратів виразити через просту суму і через добуток. Давайте виділимо квадрат суми. Тобто ось у нас було х перше в квадраті, ось у нас було х друге в квадраті. І для того, щоб це був квадрат суми, я додам подвоєний добуток. О, до речі, в такому порядку в іноземних підручниках люблять формулу скороченого множення записувати саме сума квадратів спочатку, а подвоєний в кінці. І так, тоді, якщо я отут додав, я маю відняти. І це от якби те, що я тут сам робив. І мінус два ікс один ікс два у мене було. Мінус два ікс один ікс два у мене було. Тоді ми розуміємо, що це буде ікс один плюс ікс два в квадраті мінус чотири ікс один ікс два. Значить, це буде чотири третіх в квадраті мінус чотири на мінус дві третіх. Значить, це буде шістнадцять дев'ятих плюс вісім третіх. Тут додатковий множничок три, це буде сорок дев'ятих. І так, але це у нас альфа квадрат. Що ж таке альфа тоді? Хотілося б написати плюс-мінус. Але, по-перше, ми розуміємо, що навряд чи так буде. Значення виразу, скоріш за все, однозначне. А по-друге, давайте ми пригадаємо, альфа – це був модуль якийсь. Тобто ось тут насправді ми можемо сказати, що альфа обов'язково штука невід'ємна. А це означає, що ніякого плюс-мінусу мені тут не потрібно, враховуючи те, що альфа невід'ємне. Я кажу, що це буде корінь з сорока, ну або два корінь з десяти на три. Така корисна вправа на застосування теореми Вієта. Ми в цьому пункті, і мені здається, в попередньому, дещо пересвідчились у тому, що теорема Вієта може слугувати як окремий інструмент, тому не треба думати, що це якесь штучно створене завдання. Ні, особливо в квадратних рівняннях з параметрами, теорема Вієта буває досить корисною. На цьому в мене все. Дев'ятий пункт повністю розібрано. Всім дякую за перегляд.